Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, і ми з вами вирішуємо зробити його найкласнішим днем цього тижня. Чому саме четвер? Бо понеділок він взагалі не рахується, вівторок – це понеділок у масці, середа – тренувальна, четвер – це вже генеральна репетиція життя. Сьогодні ми не просто встаємо з ліжка, ми встаємо як герої, які вийшли на арену цирку і зрозуміли, що левів забули нагодувати. Інших днів у нас немає, тільки цей. Тож користуйтеся. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер найкраще свята. Почнімо з Міжнародного дня публічного читання коміксів. Сьогодні можна офіційно стояти посеред площі та кричати «Бетмен б'є Джокера». І ніхто не викличе поліцію, максимум лайків у TikTok. Далі День краватки метелика. Це свято для тих, хто не хоче бути серйозним клерком, але і без тканини на шиї не може. Метелик – це як краватка на вихідний. А ще, якщо ви надягли метелика, ви автоматично на сімдесят три відсотки більше схожі на професора, навіть якщо пояснюєте, як смажити деруни. І на десерт Міжнародний день каберне. Тут усе просто. Якщо у вас є пляшка вина, у вас вже є свято. Якщо пляшки нема, святкуйте уявно, і завтра похмілля теж буде уявне. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Василь, Георгій, Іван, Макар, Мойсей, Микола, Павло, Сергій, Федір і Ганна. Друзі, вітаємо вас! Хай вам сьогодні дарують не тільки шкарпетки, але й трохи терпіння, бо без нього нікуди. І про прикмети. Якщо зранку туман, то кілька днів буде сонячно і спокійно. А ще це шанс для тих, хто проспав роботу. Можете сказати, що не бачив дорогу у тумані. Сильний вітер, готуйтеся до ранньої холодної осені та заморозків. І головне, тримайте перуки міцніше. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не освічуйтеся сьогодні у коханні. Всесвіт каже, не треба, ще рано. Також не ходіть у незнайомі місця, ви можете там загубитися і раптово потрапити на вибори мера іншого міста. Ну і ще не давайте обіцянок, які не виконаєте. Наприклад, з понеділка почну бігати. Ми всі знаємо, чим це закінчується. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Овен. Сьогодні вам треба буде пояснювати щось людині, яка слухає, але не чує. Готуйте прості приклади. Яблуко – це яблуко. Телець, ви раптом зрозумієте, що у вас є три однакові пари взуття. Це натяк від долі, що час задуматися над собою. Близнюки, на вас чекає дивний момент. Ви зайдете у кімнату і забудете навіщо. Вітаю, ви відкрили портал у паралельний всесвіт. Рак, сьогодні ви можете випадково стати експертом у темі, у якій нічого не тямите. Головне, говоріть впевнено. Лев, вас буде переслідувати відчуття, що всі щось замишляють. Спойлер, так, замишляють, але нічого серйозного, просто вечерю без вас. Діва, сьогодні ви знайдете гроші у кишені. Погана новина – це ваші ж гроші, ви їх просто забули. Терези, у вас з'явиться суперсила, чути, як у магазині хрумтять чипси в чужій сумці. Використайте обережно. Скорпіон, ваш Wi-Fi сьогодні вирішить, що теж має право на відпустку. Не сваріться, він давно працював понаднормово. Стрілець, сьогодні у вас все буде виходити з другого разу, тому починайте з дрібниць, а не з польоту у космос. Козеріг, несподівано отримаєте пораду від незнайомця. Запишіть її, потім смійтеся, потім все одно зробіть так, як порадили. Водолій, вас чекає зустріч із людиною, яка принесе новини. Чи хороші, чи погані, залежить від того, чи встигнете ви випити кави до цієї зустрічі.
Ну і риби, ви сьогодні скажете щось настільки дивне, що навіть самі будете шукати пояснення. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, сьогодні четвер. Дехто вже живе п'ятницею, інші добивають завали на роботі, щоб завтра думати про відпочинок. А хтось просто тихо дякує Всесвіту за те, що живе. І знаєте що? Усі ці варіанти правильні. Неважливо, що саме вас тримає на плаву – кава, кіт, зарплата, любов чи просто звичка. Важливо, що ви тут. Ви є, ви проживаєте цей день. І нехай сьогодні ви зробите маленький крок, але цей крок може змінити ваш тиждень. Цінуйте, що маєте, бо саме у цьому і є сила, у простому дякую. Ну, а я, в свою чергу, дякую, що ви були зі мною. Не загубіться сьогодні у тумані і не носіть краватку метелика на пробіжку. Вона не для цього. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, хто вас оточує, і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.